Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі LangLover. В описі до цього відео ми залишаємо посилання на наші соціальні мережі, а також контакти, аби ви могли детальніше ознайомитися з нашою школою. А сьогодні я розповім вам топ-5 лайфхаків, як можна швидко та ефективно вивчити англійську мову. До речі, ці лайфхаки підійдуть в принципі, якщо ви вивчаєте будь-яку іноземну мову. А перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, запрошуємо вас на пробний урок до нашої школи. Зі всіма деталями ви зможете ознайомитись в нашому Інстаграм. А також не забудьте підписатись на наш YouTube канал і поставити лайк на це відео. Отож, перейдімо до першого лайфхаку. А перший лайфхак звучить так: про себе проговорювати свої думки англійською. Як це зрозуміти? Що ж, щодня в кожного з нас голова забита абсолютно різними думками. Хтось відразу після того, як прокинувся, подумки планує свій день. Хтось прокручує різні діалоги в голові. Я впевнена, всі ми це робимо. Проте, про що б ви не думали, старайтеся робити це англійською мовою. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби в майбутньому вам було простіше формулювати свої думки та висловлюватись. Отже, до прикладу, уявіть, що ви гуляєте містом, і у вітрині магазину ви побачили дуже і дуже гарну сукню. Подумки ви собі проговорюєте: «Вау, яка прекрасна сукня! Якби в мене було зараз більше грошей, я б її купила». Попробуйте це перекласти англійською в голові. Wow, what a gorgeous dress! If I had more money right now, I'd definitely buy it. Само собою, це може здатися божевіллям, особливо якщо цих думок надто багато. Проте ви лише спробуйте, і вже досить швидко ви побачите результат. Щодо другого лайфхаку, ви всі з ним дуже і дуже добре знайомі. Адже йдеться про те, щоб переглядати фільми, серіали та, в принципі, будь-що англійською мовою. Багато хто говорить про цей лайфхак, проте і нам варто додати його до нашого списку. Адже коли ви щось слухаєте англійською, у вас розвиваються навички аудіювання. Тобто йдеться про те, що ви вчитеся розрізняти певні звуки, інтонацію та особливості вимови. Ви також звикаєте до певного ритму та мелодії, і згодом при правильному опрацюванні всього цього ви зможете це використовувати на практиці, і це буде дуже добре чути саме в вашому мовленні. Проте, що робити у випадку, якщо ваш рівень англійської низький і ви не можете дивитися те, що вам подобається, мовою оригіналу? Або, до прикладу, уявіть ситуацію, коли ви дивитесь якийсь фільм на Нетфліксі зі своєю другою половинкою, і він чи вона не знає англійської. Варто шукати компроміс. Компромісом може бути те, що ви увімкнете українську озвучку, проте англійські субтитри.
В такому випадку, звісно, навички аудіювання розвиватися не будуть. Проте це допоможе вам стежити за лексикою. Що я маю на увазі? Особливо важливо, щоб під рукою був телефон, ось як, до прикладу, в мене він завжди є, або записник. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ви будете чути якісь цікаві фрази чи слова українською, ви звертали увагу на те, як вони перекладені англійською. Ось як я вам показувала, в мене є такий список, я це завжди роблю, адже це дуже і дуже корисно. Згодом ви також можете увімкнути цей же ж фільм чи серіал, коли будете переглядати його самостійно, але увімкнути англійську озвучку і вже тоді ознайомитись зі всіма особливостями вимови. Третім лайфхаком буде вивчення нової лексики в контексті. Що ж мається на увазі? Йдеться про те, що якщо ви хоч колись мали справу з англійською мовою, ви зрозумієте, що вивчити слово та його переклад абсолютно недостатньо. Адже в англійській мові кожне слово має багато значень. До прикладу, чи знали ви, що саме дієслово set в англійській має аж 464 різних значень, залежно від контексту? Звісно, вивчити абсолютно кожне значення до всіх слів практично нереально. В такому випадку давайте розберемося, яким чином нам варто опрацьовувати нову лексику. По-перше, варто шукати слово в словничку. В описі до цього відео ми подамо вам посилання на онлайн-ресурси, а саме на онлайн-словники та онлайн-перекладачі, які вам можуть стати в нагоді. Отже, коли ви шукаєте слово в словничку, перше, на що ви звертаєте увагу, це, звісно, на транскрипцію, адже вам потрібно навчитися вимовляти слово. Далі ви дивитеся на всі значення цього слова, які подані в словнику. Зазвичай там подані найважливіші значення. І, відповідно, до кожного значення вам буде наданий приклад. Само собою, вам варто його прочитати, перекласти, так, для того, щоб це зрозуміти. Далі ви вже шукаєте переклад до цього слова. Згодом, для того, щоб це краще запам'яталося, варто також самостійно зробити приклади до кожного значення слова, з яким ви працюєте. І, звісно, ці приклади десь записати. Ну і наостанок, якщо ви вже прям дуже хочете розібратися з поданим словом від початку і до кінця, варто дивитися на всі похідні цього слова. До прикладу, якщо ви працюєте зі словом affluent, так, з прикметником affluent, заможний, Варто подивитися, яким буде іменник від цього слова affluence, яким може бути антонім до цього слова і так далі. Таким чином, ви зрозумієте все, що вам буде потрібно знати про конкретне слово, будете знати його різні визначення, використання в контексті, і це неабияк вам допоможе. Лайфхак номер 4. Асоціативна дошка для вивчення граматики. Гадаю, розуміння того, що таке асоціативна дошка, у вас є, тож тут ніяких труднощів виникнути не повинно. Тепер тільки єдине запитання – як її оформити? Тут варто сказати, що немає ніякого стандарту чи єдиного правильного варіанту щодо оформлення, адже кожен може це зробити таким чином, як вам буде простіше. Так? До прикладу, я можу показати свою асоціативну дошку. Ось, це асоціативна дошка для вивчення такої теми, як Present Perfect Simple. Я її малювала для однієї учениці. І що в нас тут є? Синім кольором в нас позначені тезисно правила. Фіолетовим кольором в нас позначені keywords. Чорним кольором конструкція даного часу. Та голубеньким кольором позначені якісь додаткові правила чи лайфхаки для запам'ятовування тієї чи іншої граматичної теми. Для чого взагалі потрібна ось така асоціативна дошка? Перш за все, це креативний підхід. Тобто ви вивчаєте граматику не таким чином, що ви просто сидите і перечитуєте правила. Ні, ви самостійно оформлюєте цю дошку, обираєте кольори, можливо, додати ще якісь картинки, асоціації, так, для кращого запам'ятовування. Також ви візуалізуєте все це, тобто це допомагає вам потім відтворити подумки весь матеріал, який ви промалювали, так, який у вас був закладений в цю асоціативну дошку. Ну і наостанок, така асоціативна дошка – це дуже і дуже класний варіант, якщо потрібно нагадати собі якусь тему, так, оскільки у вас тут тезисно все буде розписано, ви просто її відкриваєте, переглядаєте і, відповідно, відтворюєте в своїй пам'яті те, що ви вже колись вивчали. Ну і останній лайфхак на сьогодні, як кажуть, last but not least, останній, проте не менш важливий, це є так званий прийом shadowing. Сама суть цього прийому вже закладена в його назву. Shadow – тінь, відтіняти. Що ж мається на увазі? Мається на увазі те, що ви вмикаєте якийсь аудіозапис і відтворюєте мовлення. Ви повторюєте абсолютно все до деталей. Всі звуки, інтонацію, ритм, мелодію, абсолютно все. Це можна зробити двома різними способами. Спосіб номер один – це увімкнути аудіозапис і, не зупиняючи його, намагатись відтворити мовлення до деталей.
Introvert, and I love it.
I am an introvert, and I love it.
And I'm not alone.
And I'm not alone.
Introverts are everywhere.
Introverts are everywhere.
And our quiet approach to life, our need for solitary time, isn't a flaw, it's a gift.
And a quiet approach to life, our need for solitary time, isn't a flaw, it's a gift.
Для того, аби робити це іншим способом, доведеться бути більш сконцентрованим. Адже в такому випадку вам доведеться прослухати частинку аудіозапису, зупинити, коли ви вважаєте за потрібне, та відтворити.
The world feels like a place
The world feels like a place
that rewards extroverts,
that rewards extroverts,
where being loud is mistaken
where being loud is mistaken
for being confident and happy, where
for being confident and happy. Хочу вам дати також дві поради, як правильно працювати за цією технікою shadowing. Отже, по-перше, варто обрати для себе ту людину, мовлення якої вам дуже і дуже хочеться відтворити. До прикладу, для мене це або Бенедикт Камбербетч, або Емма Уотсон, адже їхній британський акцент ну просто бездоганний. Ну і ще одна порада – це, звісно, мати скрипт перед очима. Це потрібно для того, аби ви ще могли, до прикладу, якимось кольором виділити, коли має бути пауза в мовленні, коли має бути наголос на якомусь слові, або щоб ви могли виділяти інтонацію, коли вона спадає чи зростає. Ну а тепер, коли ви знаєте, як легко можна вивчати англійську мову, приєднуйтесь до LangLover, щоб отримати ще кращий результат. Для цього перейдіть в опис цього відео, де ви знайдете посилання на наш Інстаграм, напишіть нам в Директ "пробне заняття", і ми розповімо вам усі деталі про навчання з нами. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ці лайфхаки ви використаєте на практиці. І обов'язково напишіть нам в коментарях теми, які ви хотіли, щоб ми підняли в наших наступних відео.